Я художниця, котра хоче зробити візуальну новелу, ар пі джі Maker, котрий теоретично повинен мені всьому допомогти, і так, це відос друга частина, як я роблю свою першу гру. Поїхали! Ви могли не бачити першої частини, але, знаєте, насправді тут прям такої хронології нема. Якщо коротко, то моя гра, як ви зрозуміли вже, це візуальна новела. Інколи, правда, щоб перейти з однієї точки карти на іншу, ти прям таки береш і за піксельного персонажа ходиш. В першій частині ми вже намалювали основні елементи для побудування карт і двох основних персонажок. Тобто я підготовила найбазовіший такий ґрунт, і сьогодні я хочу вже почати будувати основні локації і почати прописувати сюжет. На фоні того, як я будую першу нашу локацію, тобто там, де ми будемо спавнитись, розповім вам трошечки про техніку використання ар пі джі Maker, можливо, комусь знадобиться. Якщо ви теж художник і колись хотіли зробити свою візуальну новелу і вже доходили до моменту того, як шукали все ж таки, на чому її можна зробити, можливо, ви стикалися з тим, що писати срані коди. І хоч в спеціальних програмах ці коди вони дуже прості, і їх не те що записувати, їх можна просто запам'ятати, в них легко заплутатись, тому що в тебе просто текст, текст, текст і текст. В ар пі джі Maker замість того, щоб просто тобі плашмя показувати якийсь текст, тобі треба додати якусь графіку і втикувати, в тебе основне поле — це і є якраз таки твоя графіка. Для того, щоб намалювати карту, ми розуміємо, що треба зробити, тебе буквально от видно. Але як же тут щось запрограмувати? Ви бачите ці клітинки, і вони відповідають не тільки за якусь клітинку графіки, вони відповідають і за якісь запрограмовані елементи. Якщо казати коротше, то з допомогою саме оцього от пензлика, інструменту саме, можна запрограмувати якусь клітинку. Наприклад, ми беремо його, беремо клітинку, і коли, наприклад, ваш персонаж доторкається своїми ніжками до цієї клітинки, він кудись переміщається. Саме так, до речі, робиться найбазовіше якраз таки переміщення між картами. Певно, якщо відкрити це віконце івентів без попереднього перегляду різних туторіалів, можна злякатися. Але туторів на ар пі джі Maker, ну їх настільки багато, що, повірте, якщо ви захочете, ви там не заплутаєтесь. Врешті у нас вийшла ось така карта, і зараз розповім, що роблять кожні оці квадратики. Наприклад, ці спонукають нашу головну героїню пожалітися, що вона не може знайти якусь таверну. Якщо підійти до води занадто близько, то вона скаже, що так, митися треба, але <laughs> дякую, якби не в лужі. А якщо підемо по цій доріжці, то опинимось на новій локації. Її конструкція в мене багато часу не зайняла, але це доволі таки важливий моментик, це доволі таки важлива локація, тому що саме там вперше зустрічаються дві наші головні героїні. Щоб зустріти другу головну героїню, цю риженьку мадам, нам потрібно прийти трохи нижче. А щоб почати з нею діалог, треба на неї натиснути мишкою. Так, поки що промальованих і, в принципі, хоча б якось намальованих катсценок оцих повноцінних в мене немає, тому що я планую це зробити в самому кінці.
Так, як самого сюжету в мене немає, тому я його пишу вже коли якби роблю гру. Ми, мені треба з цим розібратися, добре? Але діалог в нас вже прописаний, і вона нас просить якби себе не чіпати, якщо ми скажемо, типу, вибач, окей, ми якби просто від неї відчепимось. Тобто далі гру, на жаль, продовжити не можна буде, але я вирішила все одно додати такий елемент вибору, без вибору, але мені здається, це просто прикольно. Далі я вирішую ось таким неймовірним котом зацензурити те, що вона каже, там нічого такого, просто maybe я діалог буду переписувати і елемент загадки, коли вийде гра. Якщо коротко, то ми просто впевнюємо її, що якби ми нормальні, все зашибісь, ми тобі допоможемо. Якщо пам'ятаєте, з самого початку гри наша головна героїня якби жалілася, що вона не може знайти таверну, котра їй потрібна. І ця рижулька, наша ріжа бро, якраз таки знає, де вона. І тепер вона нам підказує, коли йти. Якщо вам цікаво, то я це в івентах прописала, як вони не активуються, поки в нашій команді не буде рижулька. Так, це достатньо справді просто зробити, там буквально є такий пунктик, що ось такий-то персонаж потрібен в паті. Далі, слідкуючи її інструкції, ми все-таки доходимо до локації, котра називається таверна. Але таверни там ще немає, тому що я її не намалювала, якби поїхала це робити. Я спеціально не буду вирізати мою першу спробу намалювати цю таверну, тому що, щоб ви розуміли, наскільки я нуб жорсткий в піксель-арті і наскільки я нуб в малюванні всяких будівель. Але врешті то в мене вийшло, і я вирішила це залишити саме для того, що maybe хтось з вас теж хоче почати робити щось подібне, але боїться, тому що в нього немає там знань, практики, в принципі, він нічого не може. Чувак, не бійся, чувакеса. Ні, не надо, вперед. Якщо хочеш, то роби. І найголовніша моя помилка була в тому, що я, починаючи робити щось абсолютно нове, не пішла шукати референси. Я, до речі, взагалі хз, чому я так вирішила зробити, чому була я така самовпевнена, але не робіть так. І оце я щось калякала, калякала, і нарешті зрозуміла, що ні, все-таки треба знову. В другій змозі я все-таки вже така, ну, блін, ну треба якось пошукати там в Пінтересті, хоча б, хоча б просто зображення цих піксельних будівель, наприклад. І знаєте що? Навіть така проста дія, просто подивитись, тобто навіть не вдумуючись якось, просто подивитись на приклади, вона вже мені неймовірно допомогла. Тому реально, запам'ятайте, якщо у вас щось не виходить, просто подивіться на референси, можливо, у вас вийде. Також однією з основних змін було те, що я саму таверну вирішила зробити менше. Так, на мою думку, піксель якби був контрастніше, він виглядав краще і, в принципі, це краще було як в стилістиці. Спочатку я думала, що це трохи дивно з боку реалістичності, тому що, ну блін, таверна в моїй голові, вона доволі таки велика, але тут я зрозуміла, що вона навіть зараз, виходить, має два повноцінних поверхи і один там maybe якийсь чердачок, тому, ну, нормально. Тим більше, я доволі таки багато бачила, коли в таких дуже простих з вигляду ігор роблять так, що будівлі зовні набагато менші, ніж вони є насправді зсередини, тож я не думаю, що це прям щось страшне.
Вже десь на половині процесу я зрозуміла, що я не те щоб настільки про піксель-арті, щоб знати, як просто з нічого додати оці от детальки, тому що ну наразі виглядав будиночок доволі таки просто, тому я вирішила додати просто рослин, просто якихось рандомних ліан. На мою думку, вийшло непогано. До них також я вирішила додати тріщинки. Я не впевнена, що вони виглядають як тріщинки, але ну це точно повинні були бути вони. І також, я думаю, це добавило все-таки деякого вайбу старини. І ось я нарешті закінчила малювати таверну, ось бачите, перетаскую її, перетаскую не на той шар, перетаскую на потрібний і починаю потихеньку покращувати тропиночку нашу, додати дерева, різні квіти на полянку. І потім ви побачите, що я роблю таку от тропиночку кудись до гори. Ця стежка вже буде вести до гарячих джерел. Я ще не впевнена насправді, чи я покажу, як я їх буду робити в цьому відео, чи в наступному, але от вони там будуть. Я думаю, ті, хто дивилися попередні відоси, пам'ятають, про що в нас буде гра, вже розуміють, навіщо вони там потрібні. І знаєте, я помітила, що на цьому етапі мені нарешті стало прикольно, мені стало подобатись робити ці всі локації, тому що на початку, коли я робила найпершу карту, там, де ми спавнимось, мені прям було складно думати, якого робити її розміру, якої форми, які стежки, як їх це, це пробудовувати, як це все компонувати. Але зараз, навпаки, я чекаю, коли я зможу зробити нову локацію, ну, просто таки її зробити не зможу, <laughs> тобто, якби вона для чогось повинна бути потрібна, але все одно я чекаю цього моменту, тому що, ну, блін, прикольно. Єдине, що мені до сих пір важко, це якраз таки малювати якісь нові споруди, тому що перше, тому що це піксель-арт, а я якби не піксель-артовий художник. І друге, ви вже, певно, помітили, що в мене всі кольори такі вони тусклі, ненасичені, темнуваті в деяких моментах, неконтрастні зображення, і це те, що прям складно повторювати, але мені завжди є труднощі, знаєте, робити щось одне і те саме, чи в одній і тій самій стилістиці. Також саме цю таверну по спідпейнту я малювала приблизно годину. Так, це з першою моєю змогою, спробою, але все-таки доволі таки довго. І тепер переді мною стояла задача набагато складніша, але з іншого боку набагато цікавіша для мене – це намалювати інтер'єр. Якщо бути точнішою, то три приміщення. Перше – це перший поверх таверни. Там в нас буде барна стійка, столи, де можна поїсти, і багато всяких ен пі сі, котрі м, теж насправді складно. Я не обіцяю, що їх все-таки буде багато. Також там будуть сходи, котрі будуть вести вже на другий поверх, там де в нас буде саме житлова зона, там де будуть здаватися кімнати, тобто деякий такий коридор. І третє приміщення, як ви вже зрозуміли, кімната, де будуть жити наші головні героїні деякий час. Але, як на мене, малювати приміщення зсередини особливо, це дуже складно, тому я зробила, як я роблю завжди, коли треба намалювати щось складне. Наскетчила це спочатку на папері. Як ви могли помітити, в нас тепер вже є і перший, і другий поверх, і кімната, і навіть я ось тут от малювала це типу балкончик, І також якась, я не знаю, якісь технічні приміщення, типу. Але спідпейнт цього всього вже в піксель-арті ви зможете побачити в наступному відосі з цієї серії, тому щоб не пропустити те, як я буду з цим майтись, тому що я там трошки неправильно зробила сходи і деякі пропорції там. Ну, коротше, ви побачите багато цікавого в наступному відосі, тому реально підписуйтесь, щоб не пропустити. Це була Міра, телеграм, як завжди, в описі. Пока-пока!